Всім доброго дня. Дивлячись на цю школку, розкажу, що звідки взялося. В даному випадку вся хурма привита на двохрічні саджанці, на двохрічні сіянці, вибачаюсь. Тобто насіння, начну з насіння. Насіння придбано у двох хурмоводів, по-моєму, з Дніпропетровської області обидва. Чирка Віктор Григорович і Микитась Василь. Насіння віргінської хурми. Тут є навіть такі, що не прийнялися. Видно, ось сіянець. Спеціалісти провіряли минулого року. І фотографії їм скидав, і фотографії бруньки, і що не хочете. Все, що просили, все відправляв, підтвердили, що сіянці віргінської хурми. Далі стикнувся з проблемою, звідки брати живці, оскільки це моя перша школка, починаючий, значить, звідки брати живці. Живці брав від Василя Кравченка, получилося дуже мало, не по його вині, а по моїй вині. Потім, яка моя вина була, ми робимо багато з бджолами, не встигаємо потім влітку працювати. Пасіка у нас не маленька, матковивідна. Хто є учасником Facebook-групи або YouTube каналу Матки Карніка, знає нас прекрасно. Значить, що я не зробив? Я не почистив, після прививки треба періодично чистити рідні прирости, тобто прирости зі сплячих бруньок і так далі, які получаються, і вони фактично не дають розвиватися привитій бруньці. Брунька прийнята, а воно не проросло. Цю помилку ми виправили на другий рік, тому віргінських сортів у мене мало і в основному висаджені для себе.
Цей недолік ми виправили. Я під'єднав до того діла ще сина. Значить, у нас вже фактично пішов догляд сімейний, прополка за жінкою, прививка за мною, догляд за саджанцями. Періодично, хто має час. Так вже вийшло то, що бачите. Живці. Живці брав, я вже казав, від Кравченка Василя. Як буду відео знімати на другій школці, де однорічні, там скажу ще від кого брав живці. Дані живці всі східної хурми, яку тут бачите, взяті у Виноградові від Наталії Мартишинець. Ну, зараз пройдуся по сортах. Перший ряд, оцей перший рядочок, коло якого ми стоїмо, це хачія. Переходжу до інших. Є у нас такі саджанці, які не будуть це продавати. Наприклад, тут привитий зима. Зима хурма, продажу не буде йти. Що то ще є? Так, хачія є. Хачія, так. Найбільше фактично зі східних сортів хачії. Трошки затягну. Тут знову ж таки видно зима хурма. А, зима хурма. Тут видно, який, як виділяється аж темна така відносно інших. Тут кора світло-коричнева, а тут ух, яка ж темнота. Тут на одному саджанцеві два привиті, бо щось не йшло, тіпо і ще щось, тіпо і рохобрилянт. Трошки відео затягнеться. Фую, тіпо, фую, фую. Для того тут не видно, що не прийнялось. Ми не то. Рохо брилянто. Оскільки рохо Рохо брильянто. Так. Ну тут всі рохо. Тріумф. Я пройдуся, щоб не ставилися питання, які сорти мають. Тріумф. Всіх сортів небагато. В залежності від того, як отут підв'язав. Зенджімаро. Зенджімаро то я брав від Олега Лесіва. Так. Це що таке? Хіакуме. Це все від Мартишинець. Тут видно не прийнято. О. Так, перейдемо на третій рядочок. Так легше. І не дуже відео затягнеться. Чучупака є декілька саджанців. Декілька то навіть не дуже багато, може 5 штук, 6. То я брав від Микитася. Дар Софіївки від Микитася. Яким чином вони сюди попали, не знаю. Типо, бо тут в основному східні сорти. Типо Дар Софіївки, Джиро. Так. Джиро. А заодно видно. Дар Софіївки, мабуть, там є буквино, залізати не буду. Джиро. Ну, то воно групами так і йде. Я по 2-3 живці брав. Ванілія. І в основному на даний час сказано все, що ванілія. Там вище ще. А далі можу акуратно пройтися персимон мускат. Теж є більше саджанців. Це все півряда, фактично персимон мускат. Отак. Так вони йдуть. Є саджанці поверх 2 метрів. Ну і ще що одне я хочу сказати. Всі саджанці, які ви придбаєте, наприклад, якщо ви придбаєте у мене, рекомендую обрізати на висоті 80 см 1 метр.
І весною пустити в ріст максимально 3 бруньки. Тобто не дати зразу велике розгалуження. А саме краще, я дивився в своїх тих, що я пересаджував, значить, саме краще лишити одну бруньку. Тобто перший рік, аби воно росло все для кореня і не дало втратити силу саджанці. А вже другий рік робити розгалуження. Тоді вже і на другий рік ви можете дістати плоди хурми. На цьому хочу завершити. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!